І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, Охолодний камінь розбивають серце наше, і співають амінь. Амінь всьому веселому однині до віка, і кидають на розпуті сліпого каліку. Невеликі три літа. Марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, Упостошили убоге, моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що лилися з катрусею в московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі, і Оксану, мою зорю, Мою добру долю, щодень Божий умивали, поки не підкрались злі літа, та все теє заразом украли. Жаль і батька, жаль і матір, і вірну дружину молодою, веселою класти в домовину, жаль великий, брати мої, Тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається, та з його й сміється. От, де лихо, от де серце разом розірветься, Отаке то злеє лихо зо мною спіткалось. Серце люди полюбило, і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися. Хвалили, а літа тихенько крались, і сльози сушили, сльози щирої любові, і я прозрівати став потроху. Доглядаюсь, бодай не казати Кругом мене, де не гляну, не люди, а змії, і засохли мої сльози сльози молодії. І тепер я розбите серце я гою. І не плачу, і не співаю, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те і робіте. Чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи, однаково не вернуться знову. Літа мої молодії, веселе слово не вернеться. І я серцем до вас не вернуся, і не знаю, де дінуся. Де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати. Думи мої, літа мої, тяжкі є три літа, до кого ви прихилились, мої злі діти, не гелітесь ні до кого, ляжте дома спати. А я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же. Новий годе в торішній свитині, Що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденство указом новеньким повите? Іди ж, здоров, та не забудь Злитням поклонитись.